Треба порада, чи варто переходити на колеса меншого діаметру. Зараз маю стару зимову гуму 195 50 15, Peugeot 206 універсал, доволі жорстка. 17-18 рік колеса, ну, в однаковому повністю розмірі, і це не її типу розмір 195 55 15 має бути. Відповідно, по ідеї, була б м'якше трохи. І зараз стоїть дилема в мене така, не знаю, що робити. Чи то 195 55 15 купувати свіжу гуму, чи стане м'якша машина. Чи можливо все ж таки взяти менший діаметр, тобто перейти на 14 типу розмір, там 175 65 14, і шина така буде дешевша, і я думаю, що буде м'якша. Що порадити, залишатись на цьому чи переходити все ж таки на менший? Ну і плюс ще питання ціни. Зараз ціни на шини просто нереальні. 15 колесо, особливо в типу розмірі 195 55 15, більш-менш хоча б європейського якогось бренду, там середняка чи бюджетного, це від 3000 гривень починається, і це просто треш, якщо чесно. Ну, типу 16-17 колеса вже за такі гроші продаються, тут п'ятнашка, просто непопулярний типу розмір. А ті ж самі 14 там в районі 2-2200 більш-менш пристойну шину можна взяти. Ось якось так. Що порадити: купувати нову 195 55 15 або переходити на менший діаметр, ну, відповідно, диски і комплект шин міняти на 14.